Усім привіт! І значить так, я подивився п'яте покоління My Little Pony, а точніше повнометражний мультфільм і якийсь то серіал «Залиш свою відзнаку». І хочу сказати, що це повна параша. Так, параша, всі, хто прийдуть і напишуть, що він топчик, це не для старих фанатів, а для нового покоління дітей. Ви будете заблоковані.
Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Я помітив таку закономірність, як творець світу уходить з проекту, то цей проект стає якоюсь лажею. Наприклад, як це сталося із драконами, але там ще й постраждала анімація. Слава Богу, що у новому поколінні My Little Pony анімація хоча б не зіпсувалася.
Розум, в чому залежить п'яно чи справді, або не хочеш бути чи не зрозум, в чому залежить п'яно чи справді.
Не так було все погано, якщо б цей мультфільм і серіал не продовжували історію минулого покоління, тобто це прямий сиквел. Тому моя дупа палає від великої кількості порушень канонів. Я буду завжди висувати претензії щодо цього серіалу.
Ми дуже здивовані побачимо засукної ночі тобі слід знайти іншу роботу, попрощайся з цим місцем. Може, я ще більш може, і буду раніше, так знайоме моє лице тобі знайомі цифри.
Перед цією історією ми у другій серії могли подивитися послання Твайлайт Спаркл, у якому вона очевидно говорила про злого Галікорна Опалін, що хотіла привласнити всю магію собі, і їй майже це вдалося. Тому Твайлайт також заключила магію в кристали, щоб вберегти королівство. По-перше, з чого це з однієї сварки між єдинорогом та поні може утворитися ціла трагедія? Таке було раніше і якось усім було пофіг. А по-друге, в одній зимовій історії після того, як три раси посварилися, прилетіли віндіги і почалася сильна завірюха. А у спеціальній серії «Залиш свою відзнаку» говорилося, що дуже давно не було снігу. К'юті марка Сані викликає багато запитань. Її к'юті марка – це рожева зірка з блакитним слідом. На передній стороні великої є дві менші зірки. Це однозначно щось пов'язано з магією. Також у її батька к'юті марка – це палаюча зірка, можливо, він був астрономом. Але чому тоді Сані займається приготуванням смузі і немає к'юті марки із зображенням смузі тоді, у четвертому поколінні сильна увага приділялася к'юті маркам, а у новому серіалі на це високо насрали.
І понеділок може за мною вічно, не можу дочекатися в кінці річки. Все якої прагну, бо хтось муситься за мене, як чому парадоксі хочу звільнитись. Може, варто побігти 5 ступінь це.
Він шериф Мустангової бухти, і звісно, що з цим пов'язана його к'юті-марка, але він ще має дивну особливість, непритаманну його к'юті-марці, що він розуміє тварин, вони його слухаються, а інші так не можуть робити, чому він починає виконувати не тільки роль шерифа, а й роль Флаттершай. Крім цього, Гіч знайшов яйця дракона і став його батьком.
Своєї мамі.
Зіп – це Пегас, її к'юті-марка схожа на к'юті-марку Рейнбоу Деш, значить, що у п'ятірці вона виконує роль Рейнбоу, але як її зайнятість детективством може співвідноситись до її к'юті-марки, а коли вона займається детективством, то її к'юті-марка аж палає. Рейнбоу була професійним літуном, а чому тоді Зіп не стала такою? Загалом по Пегасам багато запитань, бо у фільмі до магії вони не вміли літати, лише Зіп намагалась щось там вправлятися.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Звичайно, що в серіалі є злодійка на ім'я Опалін, вона Алікорн. Стоп, вона Алікорн.
Твоїм сином я налякана. До сих пір в голові ця думка стає сильніше.
Але про неї ніде не було ніяких згадок у четвертому поколінні, вона взагалі ніде не з'являлась, окрім серіалу по п'ятому поколінню. Щодо зовнішнього вигляду, покрім того, що вона Алікорн, так вона має ще загострений ріг такий самий, як і у Містмейн. Можливо, Опалін якось відноситься до неї. Чому аніматори прибрали таку особливість, як розвіювальне волосся, що було майже у всіх алікорнів? Я ще натрапив у тіктоці на одне відео про четвертий розділ серіалу «Залиш свою відзнаку», він якби був Едіт, але Опалін була за часів Селестії та Луни, коли вони були ще маленькими. По-друге, Луна та Селестія відвернулись від Опалін, чому вони так зробили Нухезе? А по-третє, що Луна і Селестія були алікорнами, коли були дітьми, стопе.
What the fuck is this?
I don't know.
Але першим народженим алікорном була Флурі Харт, вони, значить, порушують канони. І якщо Опалін досі жива під час подій п'ятого покоління, це означає, що Твайлайт теж має бути десь з'явитися або навіть принцеси Селестія та Луна, як і кожному належному злодію потрібен підопічний. Тож ми маємо Місті перший єдиноріг, що не має к'юті марки, тому Опалін маніпулює нею, що якщо вона виконає завдання, то вона дасть їй к'юті марку. Ми не знаємо ні батьків Місті, ні де вона жила до Опалін.
You need to stop everything. This needs to stop now. This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back. And it's way down heavy on me, and it's not okay.